Я крутий чувак, а ти не крутий чувак. Канал теж мій, но не твій. Мій хейтер не сміг мене достать, так само, як і ти. Скільки раз тобі казать, твої попытки нікчемні. Но ти все равно пытаешься уничтожить мій канал. Хейтери прорвались, но мене це не останове. Ви уже на нервах стоїте, все равно не получится уничтожить мій канал. Уже на нервах стоїте. Хейтери прорвались, но мене це ніколи не останове. Я крутий чувак, а ти не крутий чувак. Канал теж мій, но не твій. Мій хейтер не сміг мене достать. Так само, як ти. Скільки раз тобі казать? Твої попытки нікчемні, но ти все равно пытаешься уничтожить мій канал. Хейтери прорвались, но мене це ніколи не останове. Ви уже на нервах стоїте, все равно не получится уничтожить мій канал. Ви уже на нервах стоїте, все равно не получится уничтожить мій канал. Хейтери прорвались, но мене це ніколи не останови. Ви уже на нервах стоїте, все равно не получится уничтожить мій канал. Я крутий чувак, а ти не крутий чувак. Канал теж мій, но не твій. Мій хейтер не сміг мене достать, так само, як і ти. Скільки раз тобі казать, твої попытки нікчемні, но ти все равно пытаешься уничтожить мій канал. Все равно не получится уничтожить мій канал.